Ну що, банда, всім привіт! Я вас вітаю на каналі K6Carp, все про коропову ловлю. Ну що, друзі, ще один ролик з ряду роликів про коропову риболовлю, як я роблю, що я роблю і так далі. <laughs> Названня рубрики ми так і не придумали, хоча було пару коментів, це про carp fishing просто, про коропову ловлю просто, школа коропової ловлі і так далі. Але, друзі, такі рубрики вже є в других людей і так далі. Якось так само називати не хочу, поки щось прикольне не придумали, але якщо придумаєте, друзі, пишіть в коментах, використаю ваше названня і якийсь вам подаруночок зроблю. Обіцяю, от людині, яке я використаю цей, якусь насадку чи там якийсь добовий наборчик корма, ну щось, коротше, придумаємо, людині спишемося, що людині більш потрібно. Так що, друзі, пишіть в коментах, як назвати цей ряд роликів, рубрику, як хочете. От як її назвати. А сьогодні мова у нас пройде по поводочки. Звичайний класичний поводок я вам показував, як уже в'язати. І для нього от, суть питання, що нам для нього потрібно. Нам потрібно поводочний матеріал, стопорки, термоусадочну трубку, багато чого. Ну, насадку, понятно, і стопор, і іглу. Це все зрозуміло. Але, друзі, що робити? І бувають випадки, немає, наприклад, стопорка, немає термоусадочної трубки. А я вам підкажу, що робити. Сьогодні ми в'яжемо поводок без всяких розходників, без всякої штуки. Просто поводочний матеріал, гачок. Бачите, я його забув вийняти. <laughs> Друзі, я думаю, вже хтось написав в коментарях. Гачок, друзі, для цього нам потрібен поводочний матеріал. І все, і, звичайно, стопор, і насадка. Все, друзі, нам ніякі розходники не потрібні. Це у випадку, бувають випадки, реально щось треба. І цей поводочок реально ловить рибку. Так що, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати в коментах, про що зняти наступний відос і як названня цієї рубрики, ряду відосиків. Якщо саме ти, друже, напишеш прикольне названня креативне, обов'язково получиш подарунок. Так що, друзі, погнали в'язати цей поводочок. Ну що, банда, для нашої зручності я вже відрізав поводочний матеріалчик. Це викидаємо, це нам не треба. Це також викидаємо, це нам не потрібно. Залишаємо тільки ось це, що є у нас на столові. Це у нас виходить самий поводочний матеріал, насадочка, стопор, гачочок і цей, і іглу. Поїхали, друзі, саме що нам потрібно, це зв'язати петельку маленьку під, скажіть мені, під насадочку. В'яжемо. Оп-оп. Ну, тут, звичайно. Просто робимо петельку. Оп, допомагаю собі іглою. Хто як, там є спеціальні всякі штуки для в'язання. Ну, я в'яжу так, звичайно.
Оп. І просто затягуємо. Оп-оп. Лишнє <clears throat> відрізаємо. Лишнє відрізали, і у нас виходить петелечка. Сюди надіваємо насадочку. У нас на сьогодні це у нас <clears throat> Бітурбо, баланси, хто як називає, від Bounty, друзі. Такі теж у нас є насадочки, непогані, теж працюють гарно. Такі самі подешевше є, друзі, якщо вам цікаво, у наших друзів Офіш. Також все працює, все чітко. Це у мене ще, ну, я не знаю, 2 роки назад купляв. Тепер треба зробити буде собі замовлення. О, ставимо стопор. Треба буде поставити це замовлення собі теж отакі більші. Там у них є розмір 14. Як завжди, оці стопорки, друзі, у кого нормально з ними тема? Завжди їх ставити, це якась лажа, жопа. Не люблю ставити ці, ну, всякі стопори. Це єдине, що мене кумарить. О, все, пішло. Оп. Оп, його розвертаємо. І топимо. Гоп, утопили. Все. От така штука у нас вийшла. Оп, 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 оп. Чітко. Що ми робимо? Беремо гачечок, ставимо, вимірюємо висоту волоса приблизно, як вам потрібно. Ставимо отак, ну, розумієте, фіксуємо і робимо отак около цього такий круг, таку ніби петельку. Потім кінець протягуємо сюди і просто все-все затягуємо. Оп. Затягнули. І потім, як звичайно, в'яжемо поводок. Сюди натягуємо. От у нас там, тут така петелька вийшла, бачите, чітко все з поводком. І вирівнюємо. І потім, як звичайно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на виход. Оп, оп. Поправляємо, змочуємо. І затягаємо, друзі. І ось такий поводок у нас вийшов. І насадочка стоїть. І по довжині, бачите, все чітко. І от він у воді отак буде. І ось, типа, ну, нейтрально, коли рибка бере, оп, все чітко розвертається. І не треба нічого для цього. Просто ось така красота виходить. Бачите? Нічого для цього не потрібно.
Все, можна закидати у воду. Отже, банда, ось такий поводочок у нас вийшов. Бомбовий, просто бомбовий. Подивіться. Ну, реально поводок дуже класний. І типа все тримається, все чітко. Ну, якщо немає розходників, ну, типа, я сам користуюся так, роблю. Ну, рідко, звісно, бо <laughs> зазвичай все зі мною. Мені, чесно, класичний більше подобається. Але в випадку, коли було реально на рибалки, що забував tackle box, що там все стоїть, от робив, ну, типа, такі поводки. І реально ловилось, нічого не відпадає. Плюс ще цього поводка цією ну, петелькою, цим вузелком можна, от тут трошки послабляєш і регулювати висоту волоса. От я трошки підтяг, і от воно вже, ну, типа, так важко проходить. Це теж є плюс. Чітко робочий поводочок. І не потрібні ніякі розходники, просто треба поводочний матеріал, крючок і насадку. Все. От зробили і кайфуєте. Так що, друзі, дякую за перегляд. Думаю, вам було полезно. Реально напишіть в коментах, чи ловили ви на таке. От подивіться, яка класна презентація. Чи ловили ви на такий поводок, як ловилось, що. Пишіть, друзі, цікаво. Дякую за переглядик. Не забудьте ставити лайк, підписочку. Все, па-па. Зустрінемося на водоймах.